Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І сьогодні я готую десерт з кукурудзяних паличок. В мене сто сімдесят грамів паличок, їх так здається багато, але така розфасовка зараз в пакетах сто сімдесят грамів. сто грамів вершкового масла, сто п'ятдесят грамів молочного ірису. Я думала, що його буде більше, але сто п'ятдесят грамів це зовсім мало. Тому я буду додавати ось таке молоко згущене варене іриска. Не знаю, скільки знадобиться, але я купила баночку і може і вся, і вся піде, а може і трошки. Перше, що треба зробити, це розтопити ірис та вершкове масло. Розтоплювати буду на плиті. Поставила воду, я її зігріваю, ставлю тарілку, додаю сюди ірис. Я не знаю, може це вийде і в мікрохвильовій печі, але я буду так розтоплювати. І сюди ж додаю масло. І чекаю, поки зігріється вода, і це все в мене розтане, скажімо так. Ірис потроху тане. Ось так я перемішую, щоб воно було таким більш-менш однорідним. І це мені треба довести до однорідності. Ось так це виглядає. Масло з ірисками. І зараз я буду сюди додавати ще згущеного молока. Воно все дуже гаряче, прогрілося добре. Поки що додам десь пів, пів банки. Так. І теж треба це все змішати. Ну, цей десерт буде дуже солодким. <laughs> Мені здається, що це дуже-дуже буде солодко. Так, все, теж до однорідності. Ось так виглядає суміш ірису, вершкового масла та згущеного молока. Ось ці, якби, такі шматочки, це ірис в мене був з начинкою якоюсь молочною, вона може, ну така вона, трошки сухенька. <laughs> І вона залишилась такими шматочками. Ну, це вже такий нюанс. Далі беремо кукурудзяні палички і змішуємо ось це все, змішуємо з ірисом. Тобто ці палички нам треба перемішати. Може, треба взяти, звісно, більшу ємність. Ну, ось так. Перемішуємо. Я ще бачила в рецепті, що їх трошки ріжуть і, ну, на декілька частин, але я залишила їх такими ціленькими. Солодкої суміші мені вистачило. І зараз я можу формувати тортик. Тобто в мене пішло сто п'ятдесят грамів рису, сто грамів масла і пів банки згущеного молока. Викладаю в форму, в мене така роз'ємна форма, звичайна, двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Але її мені, мабуть, не вистачить, і тому можна охолоджувати такий, назвемо його тортик, в звичайному пакеті. Я зараз це теж продемонструю. Тобто ми так щільненько вкладаємо це все в цю форму. А може і вистачить, не знаю. Так здавалося, що так багато. А коли стала викладати, ще ось так. Тобто він має стати єдиним цілим. Все це. Угу. Тобто мене глазомір підвів. <laughs> Цієї форми мені вистачить. Я ще думала, що буде мало місця. Про пакет я стала казати. Можна просто взяти такий пакет, туди скласти і теж так щільненько його скласти, ці всі палички, і відповідно охолодити. Тому що зараз це ще має охолонути десь в прохолодному місці, на балконі або ж в холодильнику. Ось таким чином. А завтра вже ми можемо прикрасити це горішками, якоюсь глазур'ю, тобто якось ще попрацювати з цим десертом. Чому кажу завтра? Бо коли він охолоне, я думаю, що це вже буде завтра.
О, бачите, все в одній формі. Тобто мені вистачило цієї форми. Буде такий справжній торт кругленький. Все. Зверху покриваю е, харчовою плівкою. Е, форма в мене теж покрита плівкою, ось так. І дно, і по краях. Зараз охолоджую в холодильнику. Все, залишаю, ну, не знаю, годин вісім, шість-вісім, щоб він застиг. Десерт з кукурудзяних паличок готовий. Ось такий він, як справжній торт. Зараз зверху я його прикрашу горішками трошки і відріжу одразу. Ось такий десерт в мене вийшов з кукурудзяних паличок. Він дуже простий і дуже смачний.